Давайте сьогодні приготуємо дуже смачне, але при цьому супер корисне злакове печиво, яке особливо сподобається тим, хто слідкує за своїм харчуванням. Для початку, як завжди, нам необхідно розпочати із приготування тіста. Для цього в глибокій мисці змішайте дуже гарячу воду, смачне вершкове масло та рослинну олію. Олію обирайте без запаху, щоб потім це не вплинуло на смак нашого печива. А також одразу сюди ж додаємо для балансу смаку трішки солі та цукру. І тепер за допомогою лопатки або вінчика, чим вам зручніше, розмішайте всю цю суміш, доки цукор не розчиниться, а вершкове масло також не розіб'ється на такі невеличкі грудочки. Після цього процесу наступає етап додавання сухих інгредієнтів. Сьогодні в нашому випадку це розпушувач, кукурудзяний крохмаль та борошно. І, як завжди, не забудьте завчасно їх просіяти, щоб уникнути зайвих грудочок в тісті. В залежності від марки та якості борошна, вам його може знадобитися трішки більше або менше, тому я рекомендую додавати всі ці інгредієнти частинами, спочатку першу половину перемішати, а потім вже наступну частину. Особисто у мене після того, як я додала першу половину борошна, тісто вже почало збиратись в такий один комок, але цього нам недостатньо для печива і тому я вирішила додати ще іншу частину борошна. Після цього перемішайте ще трішки все це лопаткою або вінчиком, а потім приступайте сміливо до замішування руками або ж міксером. Це набагато пришвидшить ваш процес та час, а також ви будете краще розуміти консистенцію та текстуру тіста. За рахунок того, що в тісті міститься багато жирних продуктів, воно абсолютно не прилипає ні до поверхонь, ні до рук, тому не хвилюйтесь, воно швидко стане еластичним. Після замішування ви можете побачити, якою має бути текстура всього тіста. Воно виходить досить тугим, але при цьому не забите борошном. І мені чимось трішки нагадує пластилін. Його я збираю в таку одну кулю і поки що відставляю. Тепер нам необхідно зайнятися розкочуванням тіста. Особисто я на дощечку застелила пергамент, на якому буду одразу ж випікати печиво, і вже на ньому почала розкочувати. За бажанням можете пергамент замінити на силіконовий або ж тефлоновий коврик.
Тісто необхідно розкатати в один суцільний пласт, і по товщині він має вийти приблизно два міліметри. Звичайно, ви можете товщину коригувати так, як вам подобається і так, як вам зручніше, але пам'ятайте про те, що чим тоньше вийде тісто, тим хрумкіше буде ваше печиво. І також невеличка для вас порада. Завжди намагайтесь розкочувати тісто від центру і до країв. Таким чином все тісто вийде у вас приблизно однаковою товщиною. Для зручності я одразу підготовлений пласт разом із пергаментом переклала на деко, в якому планую випікати печиво. І тепер за допомогою ножа я формую більш-менш рівний прямокутник. За бажанням можете пропустити цей етап і залишити краї такими, якими вони є, на смак готового печива це точно не вплине. Якщо ж ви робите так, як і я, то в жодному разі не викидайте ці залишки, їх можна з легкістю ще раз розкачати і також зробити порцію печива. А також, якщо у вас не дуже велика форма для запікання, попередньо можете розділити тісто на дві частини і просто випікати печиво за два рази. Так як я й говорила, із тих частин тіста, які у мене залишились, за кадром я ще розкатала один невеличкий пласт і також перекладаю сюди на деко. Тепер нам необхідно змастити наше тісто. Для цього візьмемо одне куряче яйце та злегка взіб'ємо його виделкою або щіточкою, так як це зробила я. Довго нічого взбивати не потрібно і також не додаємо ні сіль, ні цукор. Нам необхідно взяти звичайне яйце в чистому вигляді, просто перемішати до однорідності білок із жовтком. І потім нам необхідно досить добре та щедро змастити все тісто яйцем, щоб потім насіння, яке ми будемо присипати зверху, добре теж прилипло та трималось. В даному рецепті я використовую суміш насіння, а саме соняшникове, льон та кунжут. Ви ж, як зазвичай, можете пробувати, експериментувати, щось змінювати. Як на мене, то також добре пасуватиме тут насіння чіа та гарбузове, або ж, якщо ви взагалі його не полюбляєте, можете спробувати замінити на ізюм. Кількість насіння ви, звичайно, також можете коригувати під свій смак. Особисто мені дуже подобається, коли повністю все печиво засипано ними. Розподіляти суміш дуже зручно чайною ложкою або ж навіть просто руками, таким чином шар виходить більш-менш рівномірний.
Також одним із важливих етапів, які необхідно зробити ще перед випіканням, це розрізати та сформувати наше печиво, оскільки після духовки тісто стане дуже крихким і зробити рівномірні квадратики вже не вийде. Печиво можете робити як великим, так і маленьким, це вже за вашим бажанням та смаком. Я робила такі квадратики середнього розміру, приблизно десь п'ять на п'ять сантиметрів. І, до речі, якщо у вас також є такий ніж для піци, скористайтесь краще ним, аніж звичайним ножем, оскільки він такий досить тоненький і тому тісто розрізати, як на мене, то набагато легше та швидше. Після того, як ви підготуєте всі крекери, не потрібно їх якось розсувати, залишайте в такому ж вигляді, оскільки це той вид тіста, який не розпливається та підіймається в духовці, а навпаки трішки звужується. Тому не хвилюйтесь, печиво при випіканні ніяк не злипнеться. І тепер ставимо випікатись у розігріту до ста вісімдесяти — ста дев'яноста градусів духовку приблизно на десять хвилин. Готове печиво дуже легко відрізняється від сирого, оскільки воно набере приємного золотистого відтінку. Дане печиво виходить дуже ароматним, смачним та хрумким. Його можна сміливо брати з собою на перекус, оскільки воно виходить не тільки досить поживним, а ще й суперкорисним. Тому обов'язково спробуйте приготувати, і я впевнена, що ви залишитесь задоволені цим рецептом. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Усім до зустрічі!